Бажаю здоров'я, шановні аудіофіли! Сьогодні у нас тема дуже серйозна, тому що до мене приїхали навушники продовження лінійної лінійки від компанії Technics. Навушники, які, від яких я нічого не очікував, я просто взяв їх на тест тоді, рік чи два, чи три, чи десь тому, п'ятого чотири п'ять, послухав і зрозумів, що A Z сорок і A Z шістдесят, ну більше насправді A Z шістдесят від Technics, це по цей час одні з найулюбленіших моїх навушників. Чому? Тому що всього-то один динамічний випромінювач, T W S, все стандартно, вигляд стандартний, кейс стандартний, але лупаше так, що можна опіситися. Звісно, по цей час ці навушники мої одні з найулюбленіших. І тут кажуть, мохентохен, пухентрахен, у нас є Technics A Z вісімдесят. Продовження прекрасних T W S від Technics. Давай робити огляд. Ну, Мокіч сідає. Вчпокує собі, я навіть покажу, як це відбулося. Right. Отак. One. О, щось там ту-ту-ту. Підключено. Ще й українською мовою. Вставляю, значить, музичку і кайфую. І кайфую так, що, напевно, скажу, що це одні з найкращих навушників в T W S серед останніх, що я слухав. Але про це трошки згодом. З вами Мокіч, ви на каналі PORTATIV. Зараз будемо робити огляд Technics A Z вісімдесят. Почнемо, звісно, з комплекту постачання, і він тут нічого собі, тому що крім самих навушників в кейсі, прекрасному, до речі, кейсі з металевою кришкою, що не так часто зустрінеш в навушниках, у нас є ще додаткові вісім пар амбушур. Жартую, не вісім, а раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість пар амбушур, одна вже вдягнена, вона сьома. Все це тут запаковано дуже-дуже приємно. Коробочка маленька, все як я люблю, щоб за екологію. І також ми бачимо тут документацію і кабель U S B C, U S B C, не архаїчний U S B C на U S B A. Кабель, до речі, приємний. Супер, з комплектацією все стандартно і все зрозуміло. Давайте до зовнішнього вигляду. Зустрічають навушники нас кейсом. Ось такий маленький, компактний, гарненький, такий самий майже як в A Z сорок, в A Z шістдесят. З цим все супер. Я не скажу, що це дуже класний кейс, чи там він чимось виділяється, але це, знаєте, це як Audi e-tron. Перше враження — звичайна машина, коли їздиш кожен день, ти від неї кайфуєш. Тут так само, звичайний кейс, але ти кожен день від нього кайфуєш. Відкривається воно однією ручкою, закривається також. Звук дуже приємний. Пахне звідти, до речі, приємно. Е, металева кришка, як я вже казав, тут наче, як знаєте, з титану зроблено, надпись Tech, позаду U S B C.
Підтримується бездротова зарядка, але про це пізніше. Всередині такі, такі матеріали, без глянцю, без нічого, що воно не обсиронило, що це з вух, то, що тече у вас, не буде видно. Все прикольно. От питань до нього нема. Плюс він дуже такий, знаєте, маленький, його можна собі зачпокнути в вуха. Ой, тьфу, вуха. <laughs> Можна зачпокнути собі в джинси і буде все топчик. Кейс п'ять балів. Тепер про самі навушники. Я, знаєте, не такий сильно естет, але все ж таки вибрав собі навушники в першу чергу за дизайном, це Marshall Motive A N C, тому що подібного ніхто не робить. І це дійсно гарні навушники, які ще й нормально грають, в них прекрасний A N C, і вони дуже-дуже зручні. Чого, на жаль, не скажеш про це, тому що я зараз не буду критикувати самі навушники, я буду критикувати саму форму. Мені по цей час не дуже подобаються навушники такого форм-фактору. Вони якби нормальні, якщо інженери нормально підходять до проектування цього ергономічного дизайну, типу як тут, бачите, тут е, нижня частина, вона така випукла, вона влазить в ухо, тут звичайно. У Sennheiser, наприклад, вся форма така, знаєте, вона викупла, викупла, випукла. Але все одно, як ти не крути, ці навушники не так класно будуть сидіти, як щось подібне до AirPods Pro чи там Marshall Motive A N C. Це зрозуміло, і е, з цим ти нічого не зробиш, на жаль. Тому, якщо брати там фіксацію, то, звісно, така форма так собі. Але при всьому цьому ці наушники нормально сидять. Вони досить аскетично виглядають, вони не втратили шарм минулої серії Technics A Z сорок, A Z шістдесят, а тих моделек у них є оця рублена. Ота. Ух ти, щось заграло ж. Поверхня та є надпис Technics, вони дуже-дуже такі, знаєте, спокійно врівноважені, нема нічого кричащого, знизу у нас датчики, все прикольно і нормально, дуже багато мікрофонів. Коли ти вставляєш це все діло собі в вуха, прокручуєш, то ну, нормально. Нема такого враження, що це здоровенне щось типу тисячних Sony там минулого покоління, чи, ну, наприклад, там Soundcore Liberty три Pro, там де взагалі оця вся штука. Тобі зручно, тобі зручно. Але якщо взяти, отак щось пожувати, отак щось зробити, оце тест Максима Співака версії Light, то вони вже от повилазили. Якщо говорити за якусь тест Максима Прошки, то сидять нормально, на трієчку, бігати з ними мені було б, напевно, нормально, але б я їх постійно поправляв. Поправляти, до речі, зручно, ти не будеш сенсорну панельку е, натискати, і сенсорна панелька реагує нормально. Оці тапи, подвійні, потрійні, одинарні навіть працюють, з цим все окей. Е, в продажу є два кольори, два кольори, чорний і сріблястий. Кольори нормальні, я би брав чорний, виглядає більш стильово і більш універсально. По захисту від вологи тут ай пі ікс чотири, тобто, значить, від пилу вони не захищені, чотири, значить, від вологи, від бризок. Ну, в основному ай пі ікс чотири слугує для того, щоб бігати по десять кілометрів і з трохи вологими вухами. Якщо там дощик почнеться невеличкий, можна побігати, стрибати з ними в воду чи, не дай боже, Е, бити себе з брандспойта в голову не треба. Ну, тобто, ви розумієте, для спорту підходять, але це не основна їх задача. Раз в тиждень на пробіжечку – окей, але раз в тиждень можна і в бейердинаміках сімсот сімдесятих побігати. Тому з цим нормально. Нормально. Перед звуком хочу поговорити про функціональність, тому що вона мене здивувала вперше за останні часи в навушниках. Можливо, такі функції там є і у Sony, можливо, вони працюють так само, але саме, щоб тебе додаток змушував це зробити перед стартом прослуховування, тут, ну, це, напевно, вперше так у мене. Про що я? Запускаєш ти додаток, який називається Technics. Тут я вам зараз буду показувати. Technics Audio Connect. Ось ти його запускаєш, вони все хорошо, готові до використання, пише, які там вибирати амбушури, ти далі, далі, далі. Потім в тебе ось така іконочка. Ти вибираєш розмір. У мене там зараз, здається, ес один, ес один тут, ес один там. А по дефолту М-ки стоять. Ти натискаєш далі, виміряти. Воно тобі міряє і пише, що там треба інші. Ти починаєш їх перемірювати, і це працює. Ти розумієш, оп, тут ей ен сі краще запрацював, оп, тут візуалізація, ну не візуалізація, а отримання звукового, там, не знаю, ширини сцени та набагато краще. І в один момент, там, хвилин через десять цих тестів, воно тобі пише: вибери туди, туди. І таке може бути, що у вас там одне ухо режим S, на режим амбушура S буде, а інше буде M. І це цікаво. Ну і далі у нас тут все стандартно, у нас є Amazon Alexa, у нас є голосовий помічник Siri, можна де використовувати. У нас є режим заряду, та, не режим заряду, датчики заряду, ми можемо бачити, там, скільки кейс заряджений, скільки навушників, активувати шумопоглинання, вимикати все це, можемо е, знаходити навушники, до речі, функція, яка є не у всіх е, далеко топових навушниках. М, можливість активувати Just My Voice, це коли ти говориш по е, hands-free, по навушникам, навколо є шум, і воно відрізає шум, але працює не завжди адекватно, до речі, але потім затестимо. Е, Є еквалайзер, є оновлення, коротше, з додатком, ну, абсолютно нормальний, повний порядок. Але оця історія з тим, що воно тобі допомагає вибрати амбушури, дуже-дуже цікаво. Тепер про звук. Technics, це, якщо що, Panasonic, діджейський підрозділ, так скажемо, хайфайний. Це прекрасний бренд, який завжди, майже завжди, був про звук, а не про дизайн, був про звук, а не про рюшики якісь, був про звук, а не про якісь там якусь мішуру, що біля нього. От тут так само. Втикаєш, включаєш музику. Клас. Тестова підбірка. Офігенно. Погнали. Linkin Park – клас. Stone Sour – клас. Девід Боуі – клас. Three Days Grace – клас. Що у нас там ще? Е- Uptown Funk від цього Uptown Funk U A клас. Якась попсятіна типу The Weeknd клас. Е, Саліва клас. Коротше, все, все, все грає офігенно. І тут я не знаю навіть до чого, знаєте, іноді хайфайні навушники, вони трошки підбільшують, тому що в них є цокання якесь, та якась там надмірна м, плоскість звуку і рівність його. Тут, наче все це є, але і цікаво. Бас цікаво, бочку чуєш класно, дзвінки клас. Там навіть на якомусь треці Tame Impala я вперше почув, що там є дихання в початку, блін, з початку треку. Я ніколи раніше навіть на гіпердорогих навушниках цього не чув. І я одразу скажу, це дійсно найкращі навушники з T W S за останні часи, що я слухав. Це, можливо, рік, два, три, напевно. Коротше, це от до того моменту, коли там з'явилися і A Z шістдесят, і бенги прикольні, і Liberty три Pro, і що у нас там ще було, Sennheiser моментом. От до того, от це прекрасно. Це одне з прекрасного серед T W S для аудіофілів за весь час. Звісно, тут є L D A C кодек та сонівський, який там, ого, тисячу е, кілобіт може передавати. Але мені, як хай-фай слухачу на айфоні, як до сраки карі очі, бо він не підтримує все це. Але навіть коли ти слухаєш музику Apple Music, YouTube Music, ти чуєш, що, блін, якість просто феноменальна в цих навушниках. Дійсно, класний звук. Е, за свої гроші. От я скажу, що дуже мало конкурентів. Дуже мало конкурентів, більш стилістично. Тут технічно, я думаю, покладе всіх, що зараз є на ринку. От чесно кажу. По Bluetooth у нас версія п'ять і три, нова, сучасна, економічна, все хорошо. А, до речі, про звук. Феноменально те, що тут немає ніяких додаткових драйверів, це не підвішений якорь, та у нас це у нас звичайна динаміка десять міліметрів, та якась там хитра срака, є якісь там технології, є якийсь там спеціальний об'єм, ну, як він там називається, простір для використання його як в якості фазоінвертора в цих навушниках. Тому там ми і чуємо високі частоти краще, і баси. Але при всьому цьому це всього-то один випромінювач динамічний на десять міліметрів. І в цьому кайф, тому що всі такі, боже, ми зробимо гібриди, поставимо дві арматури, одну динаміку, а наверх ще одну динаміку кинемо, і буде у нас кайф, і ось всі кайфують, кричать. А тут Technics виходять у дві тисячі двадцять четвертому році, ставлять випромінювач зразку е, тисяча дев'ятсот двадцять першого року і такі, а ось, дивіться, гірше хіба? Ти слухаєш краще наче. Ось, ось вам і відповідь на питання, як зробити якісний звук. Можна не тільки технологіями, а ну, там, кількістю динаміків, а ще й технологічно якимись там своїми прибамбасами. Якщо говорити про хай-фай, то я не побоюсь сказати, що це дійсно одні з тих навушників, які можна чесно сказати, що це бездротовий хай-фай T W S. Чесно, от такого, знаєте, початкового сегменту.
Це от, якщо ви купите ці навушники, послухаєте місяць і потім спробуєте перейти на AirPods Pro, вам буде погано, почнеться жорстка діарея. Тому треба про це думати. Це дійсно такий маленький-маленький хай-фай. По мікрофонам. На жаль, на жаль, як ви зараз почуєте, ситуація не саме ідеальна, тому що звук стандартний, такий самий, як в будь-яких навушниках за дві-три тисячі гривень. І для цього в мене навіть є спеціальний тестовий анекдот.
Приходить якийсь чувак на радіо, у нього питають: ти що, блат? А він каже: чому блат сісла? Ось такий класний анекдот.
І, як бачите, звук стандартний. Хотілося б трошки краще, хоча тут купа мікрофонів, могло б бути краще, але нормально. Е, той самий режим, який у нас е, Just My Voice, е, ми його зараз тут не затестимо, але... А ні, нічого не затестимо, затестимо. Зараз я його активую. Е, далі. Увімкнене тест Just My Voice. Ми натискаємо запис. Тут ми... Доброго здоров'я! Мене звати Блат і у мене є сестра. Як вам така е, якість запису звуку? Прикольно? Ну, трошки ви зрозуміли, та про що я? Спочатку можна трохи здивуватися, бо з активованим L D A C і A N C навушники живуть... А, стоп, я ж не сказав про A N C. На рахунок A N C, прозорості, всіх цих режимів, клас. Клас абсолютно на рівні з останніми Sennheiser'ами і Sony. Не побоюсь того, е, того слова, дуже-дуже класно, тому не переживайте, вам в них буде е, в шумному місці чи там в метро дуже-дуже класно. Тепер про автономність. чотири з половиною години з A N C L D A C. Мало піпець, але це кодек і активна система шумопоглинання. Якщо трошки попустимося і будемо юзати A A C чи S B C, та, то це вже сім годин. І це разом з A N C. Це вже плюс-мінус нормально. З кейсом то двадцять п'ять годин. В принципі, показники абсолютно нормальні, не топові, але я можу пробачити це навушникам з ось таким маленьким компактним кейсом, до речі, який має і бездротову швидку зарядку. Тому за хвилин десять-п'ятнадцять зарядки, пару годин прослуховування музики ви можете мати що дротовим методом підключення, що бездротовим. Отже, сьогоднішній огляд для мене завершився дуже несподівано тим, що я називаю Technics A Z вісімдесят своїми улюбленцями.
Напевно, роки так за півтора-два. Це навушники з прекрасним звуком, з нормальною зручністю, нормальною, але й можна цю стандартну зручність пробачити нестандартним класним звуком. Абсолютно от всеядні, їдять все, що хочеш, музика грає прикольно, широко, не діє вам на нерви і дає можливість відчути і почути щось нове. Прекрасний A N C, класний режим прозорості, абсолютно правильно реалізована функція з підбором амбушур, нормальна автономність, нормальна, не, не, супер, не суперська. І загалом класний продукт. Тому Technics A Z вісімдесят – це дійсно те, що треба людям, які хочуть отримувати від звука не попсу, а щось дійсно більш цікаве, прозоре, динамічне і хайфайне. І також раджу все ж таки використовувати ці навушники з пристроями, які підтримують L D A C. Можливо, різниця буде не така велика, як ви думаєте, але при всьому цьому це невеличкий плюсик. Ось так. Всім дякую за увагу. Не забувайте за підписку на канал, якщо вам таке все подобається, і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!